Ми прийшли з черговими гарячими новинами від київського «Динамо». В центрі уваги київського гіганта є тренер, вражаюча новина, яка здивувала всіх. Не пропустіть жодної новини від київського «Динамо», зроблено, що давайте до новин. Подивіться на київських ультрас, київське «Динамо» придивляється до португальського тренера, цей тренер є сенсацією в Південній Америці, він уже виграв кілька титулів за короткий час, всього було сім титулів, включаючи два титули Лібертадорес дві тисячі двадцять, один з дві тисячі двадцять першого, він чудовий технік, яким цікавиться «Динамо». Наразі він перебуває у Памтрис, де він виграв ці сім титулів, включаючи цих двох Лібертадорес, але це не зупиняється на досягнутому. Команда Памтрис Бразилії хоче продовжити контракт із тренером, який уже отримав кілька опитувань від Європи, включаючи «Динамо де Київ». Це Абель Феррейра з Палмейраса, бразильської команди, на мій погляд, він хороший тренер, він двічі був чемпіоном Лібертадорес за Палмейрас, я думаю, що він був би чудовим підписом, але наразі нічого не домовлено, шанувальник. Добре ім'я, щоб командувати київською командою, залишайте свою думку в коментарях, що дуже важливо, і залишайтеся на зв'язку, тому що в будь-який час я повідомляю про результати цього підписання.